Ще в нас тривав переклад, тривала робота над файлом, а він вже заанонсив у себе в соцмережах, що ось, буде українське видання, я прям такий вражений цьому. А потім він виставив обкладинку, і там в нього велика аудиторія, всі такі пишуть: Боже, яка красива обкладинка. І він каже: Боже, як це все гарно.
Бачив, що він писав десь навіть, що от, попри перебої з електроенергією, все одно випустили мою книгу.
Так, у нас були... У нас на кілька місяців влітку в нас зупинялась робота, ми видали на три місяці пізніше роман, ніж очікувалось. Він весь цей час чекав, і, і він оце постив. І коли я там сказала, що ось ми плануємо презентацію в Києві, чи можете ви долучитися онлайн, він сказав: звичайно. Я так зрозуміла, що він <laughs> все відклав, і він долучився. І я хочу сказати, що відгуки аудиторії були просто неймовірні. Він, по-перше, дуже гуморний, дуже смішний такий, він так розігрів публіку.
Mm.
Це вперше в нас такий досвід, коли автор настільки і слідкує за своїми виданнями в світі, і, зокрема, за українським виданням, і дуже щиро вболіває за ним.